Скажіть, будь ласка, скільки років ви член цієї партії і чи можете ви- чим на сьогоднішній день ви можете пишатися як член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина»?
Членом партії я знаходжуся з двохтисячного року. Чим я можу пишатися? Я можу пишатися тим, що наша партія веде домінанту і основну тонічну форму нашої політично, політичної е, ідеї. Тобто наша е, община, будемо так сказати, е, вона ніколи із нашим лідером не схибила з дороги. Лідер Юлія Тимошенко, вона завжди була сильним лідером. Вона при любих обставинах життєвих і репресованих обставинах, які її були надані, вона ніколи не схибила із цієї лінії. Вона іде і завжди бореться за правду, за краще життя кожного громадянина України. І тому ми пишаємося нашим лідером і наші, нашими лідерами обласної організації, особливо Григорієм Пустовітом. Мені приємно бути в цій партії, тому що я беру приклад із своїх лідерів.